Вклонімось кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцно зброю, за сонце в кожному вікні. Етап страшний, тут нічого сказати, та ви герої страшної війни. Сьогодні ми не можемо мовчати. Вам хочемо подякувати ми. У вас є дух і сила ця незламна, молитвами рятує вас весь світ. І Україна перемоги варта, ви захищаєте його від усіх бід. Молімося за Збройні Сили України, просим опіки їм усім. Хай береже вас Божа Мати, живими поверніться в рідний дім. І ви повернетесь додому, і зацвіте в дворі калина, і, незважаючи на втому, обійме міцно вас родина. Сльоза впаде на край порогу, розчинить слід свій в ній війна. Ми відсвяткуєм перемогу, вона на всіх у нас одна. Зі святом, дорогі чоловіки і жінки, з Днем Збройних сил України, за нашу рідну Україну, що бережете ви на війні, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!
Коли сонце дзвони б'ють, кличуть у далеку путь, вже не сплять чоловіки, славні соколи захисники. Вчора вдома, сьогодні в строю, боронитимуть країну свою. Їх жартує небезпека щодня, їх далеко жде молитва три дня. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас. Коли сонце дзвони б'ють, додому хлопці йдуть, вже волосся сивина, тішить душу рідна сторона, сліз бракує, сльози щастя в очах, вже й малеча на батьківських плечах, а у рідних лиш бажання прості, хай розлук не буде більше в житті. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Через відстань і час ми завжди чекаєм вас.